Тварини Африки. Цікаві факти. І не тільки. І перший, про кого розкажемо, це королі джунглів, леви. Цікаві факти про левів. Леви є єдиними котячими, які живуть у соціальних групах, що називаються прайдами. Прайд зазвичай складається з кількох самок, їхніх дитинчат і одного-двох самців. Самці левів мають гриву, яка захищає їх під час боїв і робить їх вигляд більш величним. Леви можуть ревіти, і їхній рев чути на відстані до восьми кілометрів. Леви є хижими тваринами, полюють переважно на великих ссавців, таких як антилопи і зебри. Самки левів здійснюють більшість полювань для прайду. Леви можуть спати до двадцяти годин на добу, щоб зберігати енергію. Леви є символом сили і мужності у багатьох культурах. Левенята народжуються сліпими і відкривають очі через приблизно тиждень після народження. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. А тепер розкажемо про слонів. Цікаві факти про слонів. Слони є найбільшими наземними тваринами на землі. Вони мають відмінну пам'ять і можуть пам'ятати місця з водою і їжею на довгій відстані.
Слонячий хобот має понад сорок тисяч м'язів, що дозволяє йому бути надзвичайно гнучким і сильним. Вони використовують хобот для пиття води, їжі, спілкування і навіть для купання. Слони спілкуються за допомогою низькочастотних звуків, які можуть передаватися на кілька кілометрів. Слони живуть у матріархальних сімейних групах, очолюваних старшою самкою. Вагітність у слонів триває близько двадцяти двох місяців, найдовший період серед всіх наземних тварин. Вони можуть споживати до трьохсот кілограмів їжі і пити до двохсот літрів води щодня. Слонів часто називають екосистемними інженерами за їхню здатність змінювати ландшафт, повалюючи дерева і створюючи водні джерела. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. А тепер розкажемо про фламінго. Цікаві факти про фламінго. Фламінго відомі своїм яскраво-рожевим пір'ям, яке отримують завдяки харчуванню креветками та водоростями. Їхня довга шия і ноги дозволяють їм ходити у глибокій воді, шукаючи їжу. Фламінго часто стоять на одній нозі, щоб зберігати тепло і зменшити втрату енергії. Вони мають незвичайний дзьоб, який фільтрує їжу з води і мулу. Фламінго живуть у великих зграях, що можуть налічувати тисячі птахів. Вони гніздяться на глиняних або солончакових острівцях, роблячи гнізда з бруду. Пташенята фламінго народжуються сірими або білими, і їхнє пір'я стає рожевим з часом. Фламінго мають складний ритуал спарювання, що включає синхронізовані танці та рухи. Вони є відмінними літальниками і можуть долати великі відстані в пошуках їжі та води. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями.
А тепер розкажемо про зебр. Цікаві факти про зебр. Зебри мають унікальний смугастий візерунок, який неповторний для кожної особини, як відбитки пальців у людей. Вони живуть у великих стадах, що допомагає їм захищатися від хижаків. Смуги зебр допомагають їм маскуватися, створюючи оптичні ілюзії, що збивають хижаків. Зебри можуть бігти зі швидкістю до шістдесяти п'яти кілометрів на годину, щоб втекти від небезпеки. Вони мають відмінний зір і слух, що допомагає їм виявляти хижаків здалеку. Зебри є травоїдними тваринами, харчуючись травами, листям і гілками. Вони можуть подорожувати на великі відстані в пошуках їжі і води. Зебри часто утворюють симбіотичні відносини з іншими тваринами, такими як страуси і антилопи, для спільної оборони. Новонароджені зебри можуть бігати вже через годину після народження. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. А тепер розкажемо про носорогів. Цікаві факти про носорогів. Носороги є одними з найбільших наземних тварин, деякі важать понад три тонни. Вони мають товсту шкіру, яка може бути до п'яти сантиметрів завтовшки. Ріг носорога складається з кератину, того ж білка, що й у людських нігтях і волоссі.
Носороги мають поганий зір, але їхній нюх і слух дуже розвинені. Існує п'ять видів носорогів, два з яких мешкають в Африці – білий носоріг і чорний носоріг. Популяція носорогів зменшується через браконьєрство і втрату середовища існування, тому вони охороняються міжнародними законами. Чорні носороги є більш агресивними та територіальними порівняно з білими носорогами. Носороги можуть розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину на коротких дистанціях. Вони спілкуються за допомогою звуків, запахів і поз. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. А тепер розкажемо про, про горил. Цікаві факти про горил. Горили є найбільшими приматами на планеті. Дорослі самці можуть важити до двохсот кілограмів. Горили є вегетаріанцями, харчуючись переважно листям, фруктами, квітами та іноді комахами. Вони живуть у соціальних групах, які називаються сім'ями або горилячими групами, очолюваними дорослим самцем срібноспинним. У кожної горили є унікальний відбиток носа, який можна використовувати для ідентифікації особин. Вони мають відмінний інтелект, можуть використовувати інструменти і вирішувати складні задачі. Горили пересуваються на чотирьох кінцівках, використовуючи особливий спосіб ходьби, відомий як пальцеходіння. Горили спілкуються за допомогою широкого спектру звуків, жестів і міміки. Вони проводять більшість свого часу на землі, хоча молоді горили можуть лазити по деревах. Вагітність у горил триває приблизно вісім з половиною місяців, і самка народжує одне дитинча. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями.